Восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року радянська влада завершує створення системи, яка перетворює голод на зброю. Усі попередні місяці були лише підготовкою до штучного масового винищення українців, і вісімнадцяте листопада стає однією з ключових дат. Саме тоді виходить постанова Це Ка Ка Пе Бе У про заходи щодо посилення хлібозаготівель, що узаконює каральні натуральні штрафи. За невиконання планів села каралися конфіскацією п'ятнадцяти місяців м'яса на господарство. Невдовзі штрафи розширюють на картоплю, сало, овочі та наприкінці року на продукти тривалого зберігання. Це була не економічна політика, а спланована операція, яка позбавляла селян можливості вижити. Паралельно Політбюро ухвалює рішення про ліквідацію контрреволюційних гнізд та розгром куркульських груп, що дає активістам право на будь-які репресії проти селян, оголошених саботажниками. У цей же період масово застосовують чорні дошки. Село, яке не виконувало план, опинялося в повній ізоляції, забороняли торгівлю, блокували підвезення товарів, вилучали залишки харчів. Такі блокади ставали економічною пасткою, яка прирікала людей на голод. До кінця року під ними опинилися сотні сіл у різних регіонах, передусім у найбільш активних осередках селянського спротиву. Унаслідок цих рішень узимку тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього року радянська держава здійснює одну з наймасштабніших конфіскацій продовольства. Забирали не лише зерно, а й насіння, картоплю, борошно, консервацію, худобу – усе, що могло допомогти людям пережити зиму. Це відбувалося в країні, яка ще кілька років тому була одним із найбільших експортерів зерна Європи. Через рік, вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року, відбувається об'єднаний пленум Це Ка та Центральної контрольної комісії Ка Пе Бе У. Партійне керівництво оголошує про боротьбу з українським націоналістичним ухилом та фактично згортає українізацію. Це стає ударом по культурному та освітньому життю, супроводжуваним репресіями проти інтелігенції. Таким чином, листопадові рішення перетворили економічний тиск, політичні репресії та культурне придушення на єдиний механізм геноциду. Кожна постанова та кожен штраф ставали частиною системи, яка перетворила адміністративні директиви на смерть мільйонів і залишила історичний урок, важливий для майбутнього.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.